Добрий день, everybody! Сьогодні поговоримо про страшилку, яка у багатьох на устах. Особливо переймаються даним питанням ті, хто тільки планує придбати мотоцикл і через даний нюанс навіть розглядає купівлю техніки об'ємом до 125 кубиків. Отже, тема сьогоднішнього випуску – техогляд мотоцикла у 2023 році. Поїхали! Згідно популярної лякалки, у 2023 році в Україну повертається обов'язковий технічний огляд. Це твердження правдиве лише частково. Поясню чому. Справа в тому, що Україна підписала угоду про асоціацію із Європейським Союзом. Тому перед тим, як стати повноправним членом ЄС, ми повинні привести до відповідності усі закони і правила із європейськими. До речі, обов'язковий техогляд діє у всіх країнах-членах Союзу. Оскільки прагнення до Євросоюзу задеклароване у нас чітко і безповоротно, то можна стверджувати, що обов'язковий техогляд таки буде. Але коли – невідомо. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури заявляє, що до завершення воєнного стану в Україні ніхто обов'язковий технічний огляд вводити не збирається. До слова, цей законопроект був зареєстрований ще у 2021 році. І саме ж міністерство заявляє, що навіть після війни це все вдасться зробити не одразу, адже цей законопроект уже застарів, а над виправленням помилок і введенням новацій поки що навіть ніхто не працює. Якщо закон приймуть у початковому вигляді, то й справді техогляду не підлягатимуть транспортні засоби об'ємом до 125 кубиків або ж електродвигуном до 4 кВт. Але на вашому місці я б не поспішав купляти малокубатурну техніку. Поясню чому. Справа в тому, що Європейський Союз вимагає прийняття закону як мінімум в такому вигляді, як у них. І ніхто не забороняє прийняти його у більшому, розширеному вигляді. В Україні, де наповнення бюджету будь-якими методами – це золоте правило, я думаю, від наших законотворців варто чекати сюрпризів.
А чи варто боятися техогляду мотоцикла, якщо він стане обов'язковим? Давайте поміркуємо. Згідно із запланованими нормами, нова техніка, придбана у салоні із усіма потрібними документами, перших 4 роки проходити техогляд не буде. Вживана техніка проходитиме техогляд кожних 2 роки. Причому їзда без техогляду або із простроченим талончиком обійдеться вам аж у 1700 гривень. Вангую, що сам талончик оцифрується і пропишеться в дії поруч із техпаспортом та страховкою. До речі, зараз техогляд легкового автомобіля вартує приблизно 1100 гривень. Отож, раз на 2 роки розщедритись на суму в $30 я не вважаю такою вже серйозною проблемою. Ви, звичайно, можете апелювати мені, що такі гроші на дорозі не валяються, але при купівлі техніки, особливо мотоцикла, до таких витрат треба бути готовим.
Багатьох цікавить питання, чи зможу я пройти техогляд. Спробуємо розібратись.
Для проходження техогляду потрібно буде надати реєстраційний документ та документ, який посвідчує особу. Якщо техогляд доручено робити третій особі, потрібне відповідне доручення. Отож, для техогляду потрібно надати чистий, чистий мотоцикл, заправлений усіма необхідними технічними рідинами. Тобто заправляємо бензин, перевіряємо рівень масла і за потреби доливаємо гальмівної рідини. Без бензину, без масла та тормозухи технічний огляд просто не розпочнуть.
Тепер найголовніше. Експерти будуть перевіряти колеса і шини, дзеркала, освітлення, двигун, гальма, управління, системи запалювання і живлення, електроніку, раму і підвіску.
Також обіцяють перевірити рівень забруднювальних речовин у вихлопі мотоцикла, а також їх відповідність до європейських норм. Яким чином це будуть робити, достеменно невідомо, але власникам прямотоків вже потрібно насторожитися. Плюс до того, у новий закон можуть включити обмеження по рівню шуму, як у багатьох європейських країнах. Тобто, перед оглядом варто перевірити гуму і наявність вісімок на колесах.
Дзеркало жопа.
Придбати і прикрутити на місце відламані після падіння дзеркала. Перевірити світло, поворотники, габарит, стоп-сигнал. Особливу увагу зверніть на освітлення номерного знаку. Перевірте, чи добре мотоцикл заводиться і чи працює панель приладів.
Не зайвим буде поміняти саленблоки і попідкручувати конуси, щоб у рулі та підвісці не було люфтів. Тобі ж, потрібно зробити все те, що кожен нормальний мотоцикліст і так робить, без усіляких офіційних техоглядів. Ще дуже важливо зазначити, що техніка буде перевірятися по стандартах саме тих років, коли вона була випущена. Тобто відсутність АБС на вашій яві нікого не спантеличить. Якщо всі формальні показники збігаються із нормативними, а стан транспортного засобу із нормами, вам видадуть протокол перевірки технічного стану. У разі наявності порушень – акт невідповідності. Якщо ця невідповідність незначна і її можна швидко усунути, це можна зробити на місці і пройти огляд повторно. Стосовно малокубатурної техніки. Особисто я вважаю, що позбавляти себе бажаної кубатури і як наслідок потужності лише через те, що доведеться проходити техогляд, ну це по меншій мірі нерозсудливо. Згадаємо лише нульові роки, коли народ масово скупляв низьколітаючі 50-кубові табуретки лише через те, що їх не треба було реєструвати. Як показує практика, радість у таких райдерів була недовгою, і зараз на OLX повно такої бездокової техніки, яка вже нікому не потрібна. Отже, чи буде введений обов'язковий техогляд для приватного транспорту, в тому числі для мотоциклів? Буде, стопудово, але не зараз. Зараз на часі бити москаля та звільняти країну, а вже після завершення військового стану буде відновлена робота над законопроектом, голосування у Верховній Раді, призначення відповідальних і так далі. Чи буде сам техогляд справжнім європейським техоглядом, чи він знову перетвориться на торгівлю талонами, поки що сказати важко.
А знаєш, що в Європі найкумедніше?
You know what the funniest thing about Europe is?
Що?
It's a little different.
Те, що там все трохи не так.
I mean, they got the same shit up there they got here, but it's just there, it's a little different.
Тобто в них все так само, як і тут, але все трохи по-іншому.
Але законотворці обіцяють зробити відеофіксацію, ввести персональну відповідальність тим, хто буде видавати липові талони, і, до речі, планується саму процедуру техогляду віддати у руки приватних незалежних компаній. Чи варто боятися техогляду? Звичайно, не варто. Мотоцикл набагато простіша техніка, ніж автомобіль, і довести його до ладу набагато легше. Тим паче у наших з вами інтересах тримати мотоцикл у технічно справному стані. Яким же буде той техогляд, життя покаже. Зараз головне перемога. На цьому все. Сподіваюся, відео було корисним. З вами був Андрюха. Не забуваємо донатити на ЗСУ, підписуватись на канал, одягати екіп і вітатися на дорозі. До зустрічі!
Baby, you give me ice And fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.